Слава Україні! Героям слава! Ви, напевно, не раз чуєте слово гідність. Давайте подумаємо, що воно означає. Повага, патріотизм, чесність, рішучість, сміливість, відвага, достойність, честь. Історія нашої країни має унікальні приклади того, як українці об'єдналися, щоб захистити власну гідність. Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан 2004 року, яким був святом свободи, і революція 2013 року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для українців, коли українці продемонстрували свою справжню гідність і прагнення до свободи. 2013 рік Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, щоб надалі злитися з європейською сім'єю. Але в листопаді діючий президент України відмовився це зробити, він обрав шлях ганьби і зради. Українські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоб висловити свою незгоду з діями влади. У відповідь силовики, бійці спеціальних підрозділів жорстоко побили протестувальників. Ця подія змусила українців вийти та відстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей та вільний мирний протест, дотримання курсу на євроінтеграцію, що стало початком Революції Гідності історії України. Протест на Майдані Незалежності та в усій країні тривав майже 3 місяці. У боротьбі за право і гідність загинуло майже 100 людей. Вони стали героями Небесної Сотні, символом незламності і нескореності українського народу. Також із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик душі саме у цей час призвав їх до боротьби на вільну демократичну Україну. Ти пробач мені, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Українці заявили на весь світ, що хочуть поваги від тих, хто керує країною. Тепер у нашій державі 21 листопада відзначається День Гідності і Свободи. А ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу з вами гідність. Минають роки від трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився бій і страждання українців. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Нашими збройними силами пишається весь народ, захищаючи рідну землю від ворога. Сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми їм безмежно дякуємо і віримо в них, і просимо: повертайтесь живими.
Я дякую, солдату, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завше там з тобою. Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Запалімо свічку пам'яті про наших героїв, які віддали життя за нас із вами. Кожен із них герой.